Історія з цим центром почалась в той період, коли в моєму житті, зокрема, коли я вже повністю розчарувалась, ну, тобто, напевно, як і дуже багато інших пар. У нас так склалось, що ми не змогли стати батьками. І, відповідно, ми багато років і через багато речей пройшли, починаючи там з викиднів, замирання. І вже ми практично з чоловіком змирились з тим, що дітей у нас може не бути. І, відповідно, ну, вже такий був моральний в мене упадок, і тут мене коліжанка каже, ну що ти, у нас є такий хороший центр, пішли туди. Я кажу, це вже нічого не дасть, але добре, пішли. І, відповідно, я, ну, вже пройшло вісім років з того часу, і м- я цей день пам'ятаю, як зараз. Тобто пам'ятаю цей день, пам'ятаю цей центр, пам'ятаю лікаря, до якого я потрапила, до Лесі Романівни Синкевич. І, відповідно, ну, ми по сей день з нею разом, і від... зараз у мене двоє дітей, і все склалось насправді. Тому я кажу, я надзвичайно вдячна цьому центру, я надзвичайно вдячна Лесі Романівні, бо саме завдяки їй цей шлях був складний. Я не можу сказати, що все було просто. Тобто я прийшла, була чарівна паличка, не було, було складно. Але воно того вартує. І я дуже бажаю кожній жінці, яка хоче стати мамою, ну, в першу чергу вірити, що все буде добре, бо це реально. Наша історія взагалі була складною в тому плані, що нам було спочатку дуже важко завагітніти. Але так склалося, що дуже важко мені було виносити дитину. Тобто, відповідно, ну, для мого організму це, ну, був такий стресовий фактор. І, мабуть, до цього, ну, кілька разів вона зривалась за рахунок того, що у мене не було лікаря, який би мене міг вести в процесі моєї вагітності. Бо коли ми попали в центр, все, ми завагітніли, така перша радість, все, дві позитивні полоски, тест, все класно. І тут буквально через тиждень у мене починається загроза викидня. І, відповідно, я дуже вдячна Лесі Романівні за те, що всі дев'ять місяців вона зі мною була на зв'язку двадцять чотири на сім. І саме завдяки їй, от тільки завдяки їй, я змогла виносити цю дитину, бо моя вагітність була надзвичайно складною, але вона мене не залишила на жодному етапі, вона мене наскільки підтримувала і як лікар, і як людина, і як психолог в якійсь мірі, що тільки дякуючи їй я доносила до сорокового тижня, я народила сама, наскільки це було нескладно. І, ну, це були перші пологи. Потім уже, коли я думала, ну все так класно, в мене є перша дитина, мабуть, вже ж, ну, супер. І вона мені допомогла вдруге завагітніти. У мене зараз двоє дітей, хлопчик і дівчинка. Я їй вдячна надзвичайно. Дуже дякую.